Привіт, друзі! Починаю це відео у нестандартній трохи локації біля вікна, але я думаю, ви розумієте чому. Тому що у нас, як і у багатьох із вас, немає світла. Цей влог буде трохи нетиповим, зараз розповім чому. Усі свої тижневі влоги я звикла знімати майже кожного дня потрошку, і потім це все об'єднувати у такий великий тижневий влог, або не дуже великий. Але сьогодні вже далеко не перший день тижня, я тільки увімкнула камеру. Спочатку сьогодні я вам хотіла показати якісь свої моменти, те, що відбувається хоча б сьогодні зі мною, але потім зрозуміла, що буду краще з вами відвертою, скажу чесно, як є насправді, що цього тижня мені не знімалося ні сюди, ні у Instagram. В мене було якесь таке, я не назву це вигоранням, зовсім ні, мені хотілося це робити, але просто не вистачало сил і енергії. Мабуть, тому що я багато цієї енергії витратила на читання новин, на внутрішні свої переживання стосовно війни, стосовно того, що відбувається зараз в Україні. Також, мабуть, це через те, що я останнім часом багато дуже справ собі планую, записую їх собі у свій планер, я вам його показувала у минулому відео, а потім всі ці справи я просто не встигаю робити, ну, фізично, або просто не вистачає сил на це. І я дуже засмучуюсь, що не встигла все зробити, є в мене така фішка, це не дуже добре, але розказую, як є. І через те, що ти не встигаєш, засмучуєшся, потім взагалі не хочеться нічого робити. Буває таке. І от зараз у мене якось одне на інше наклалося, і був цього тижня такий період. Через декілька днів вже понеділок наступного тижня, я сподіваюся на те, що все піде якось на наступному тижні по-іншому, і я дійсно знову зніму вам такий стандартний тижневий влог, як я це планую робити, як я це робила до того. Але сьогодні просто буде така маленька болталочка, дещо я все ж таки познімала, дещо я вам все ж таки покажу з цього тижня, але більшу частину просто розповім. У нас тут картина маслом. Міша був з татком. Просто один носок загубив такий, другий теж злазить. Боже, Міша, рукава десь тут тіліпаються. Як справи? Боже, Мішечка, мені тебе жалко якось. Синок. Пішли, буду тебе годувати і нормально тебе перевдягну. Боже, я не можу. Пам'ятаєте ось ці постери, які висять у нас в коридорі? Мені захотілося їх змінити зараз на якісь осінні, щось в помаранчевих відтінках. І будемо зараз з Мафіном обирати, що саме. Я вирішила подивитися якісь варіанти на Пінтересті. Ось що відібрала у папочку, будемо зараз вибирати. Мафін мені, як завжди, допомагає. Хочеться щось дуже затишне, таке тепленьке, можливо, смачненьке.
Щось з гарбузами, з якимись свічками чи якусь осінню природу. Ну, ви бачите, в принципі, які варіанти я повідбирала. Дуже складний вибір. І замовлю у поліграфії. Мій помічничок, мій гарнюсік. Теж, як завжди, поруч. Я підсіла останнім часом на печиво рошенівське, ось це шоколадне з шоколадом, здається, Ловіта називається. Таке воно мені смачне, особливо з кавою, то взагалі. Покажу вам нашу дуже солодку собаку. Гуляв сьогодні довго, тепер спить. З резиночкою, звичайно, поряд. Мій антистрес. Ти мій м'якенький. Мої складочки. Через те, що нашій країні зараз необхідно економити світло, ви це все всі добре знаєте, ми теж це робимо. Не тільки коли у нас вимикають світло, а й так стараємося не вмикати якісь такі прибори, які багато тягнуть. Тому останнім часом я закидаю прання уночі, і на цьому тижні я готую теж вночі. Тому що у нас все на електриці, все електричне, електрична плитка, ну все абсолютно. У нас немає ні газу, у нас навіть вода гріється бойлером електричним, <laughs> звичайно, тому тут без варіантів. На годиннику 12:30 ночі Лена готує їсти. Також, коли відключали світло у нас вдома у темний час, то з Мішкою я коли була одна вдома, це було зовсім некомфортно. Йому було нудно <laughs> від того, що в нас така напівпітьма вдома. Звичайно, ми вмикали світильнички, які у нас є на батарейках, гірлянди, на планшеті я вмикала ліхтарик, але цього всього замало для того, щоб Міша розумів, що зараз день, а не ніч, і треба не спати, а гратися, і якби в нього вже так графік трошки наладився, і він вночі у нас, в принципі, з самого початку спав, тому вдень йому, звичайно, хочеться гратися. Він намагається це робити, але навколо темно, він якось, мабуть, не розумів, що відбувається, через це капризував і було так важкувато досить, тим паче я одна з ним вдома. Такі справи. Якби ми жили не на 12-му поверсі, то я би просто брала його і ми їхали би гуляти. Ну, йшли, він би їхав у візочку. А так як ми на 12-му, сама з візочком я вийти на вулицю не можу, бо не працюють ліфти. Ну, доводилося сидіти вдома і якось його розважати. Сьогодні ми вже залишили візочок внизу у консьєржки, а Мішку просто і сумку з собою забрали додому, щоб якщо не буде світла, чи якщо увімкнуть уже світло, таке вже було, але ліфти все одно не запускають, то ми могли спуститися просто на ручках з Мішкою.
І забрати свій візочок у консьєржа. І піти на вуличку, бо у нас у ЖК вимикають не все одразу, якась частина зі світлом, якась частина без світла. От зараз у нас немає світла, але он у будинках навпроти світло є, он кав'ярні працюють, все нормально. Тобто можна вийти, коли у нас немає світла, і піти в якесь світле місце. Той же ретровіль працює, якщо холодно, можна там побути у теплі і при світлі. Коротше кажучи, якийсь у мене на цьому тижні такий нестабільний трохи емоційний стан. І, звичайно, відео – це пряме відображення <laughs> мого стану внутрішнього, тому і відео таке саме. Ще я почала заповнювати Мішкин альбомчик дитячий з фото. Фото ще не роздрукувала, але просто почала заповнювати, вклеїла узішки туди, вклеїла браслетики з пологового. Покажу вам якось наступним разом, коли, мабуть, весь альбомчик, коли вже заповню, то тоді вже покажу, бо так частинками буде <laughs> дуже довго у кожному відео доведеться показувати, бо я його потрошечку заповнюю. Я не від зараз вам розповідаю про свій тиждень, у мене якась така каша в голові, не розумію, <laughs> що зі мною відбувається, сподіваюся, скоро це пройде. Випадати з блогу не планую, ні звідси, ні з Instagram, тому не відписуйтеся, я повертаюся, я тут, я є, нікуди не йду, просто розповідаю вам чесно, як я насправді. Бо спочатку, звичайно, хотілося все ж таки щось познімати, себе змусити, щоб вам виставити, показати, але потім я зрозуміла, що це буде не зовсім правда. Краще я вам скажу, як є, насправді, що я відчуваю, я думаю, ви мене зрозумієте. Сьогодні Саша вдома, тому мені простіше трошки з вами тут поспілкуватися. Він зараз займається мішкою. І ще я на цьому тижні, бачите, мене думки просто скачуть туди-сюди, записалася до лікаря, до гінеколога, піду на цей післяпологовий огляд. Трохи стрьомно, бо дівчата кажуть, що це процедура не з приємних, цей перший огляд після пологів, але не буду себе настроювати так, але все одно стрьомно. Такі справи. Іду на нього на наступному тижні і вже у наступному влозі розповім вам, як це було. Бррр. <laughs> Не хочу. І сподіваюся, що там все добре і вже можна буде потрошечку починати займатися хоч якимось спортом. Трошки. Коротше, план на наступний тиждень такий: не ставити собі багато завдань, сходити до лікаря і трошечки відновитися якось в емоційному плані, але вже показувати вам цей процес, як я це роблю, тому що випадати звідси не хочеться. Бо тільки-тільки вас стає тут все більше і більше, чому я дуже-дуже рада. Дякую вам велике, особливо тим, хто ставить пальчики вверх, дає зворотній зв'язок, пише щось мені у коментарях, у Instagram також. Я дуже-дуже це ціную, тому що на початкових етапах блогерства <laughs> на Ютубі ти більше нічим не можеш Ні від чого не можеш отримувати енергію, як тільки від цього зворотнього зв'язку. Поки немає взагалі ніякої монетизації, до речі, вона вже має бути в мене скоро. Але я розумію, що навіть коли я її підключу, то це будуть якісь смішні цифри. Тому ваша підтримка, ваші коментарі, ваші реакції – це для мене дуже цінно. Просто знайте це, і я вам, як завжди, відправляю сердечко. Тримайте його і побачимося з вами у наступному відео.